А далі для вас дует Шарж. Запрошуємо на сцену.
Доброго дня, шановне зібрання, пані та панове. Артисти театру «Шарж» з міста Ужгород вітають усіх вас з фестивалем патріотичної пісні «Рутенія дві тисячі шістнадцять». Вашій увазі авторська музично-поетична композиція «За Україну, за волю і за життя». Незгасній та незгасимій пам'яті щасливих та трагічних днів вознесіння національного духу в Україні в усі часи її історії. Світлій пам'яті усіх національних провідників. Світлій пам'яті Євгена Коновальця, Степана Бандери, Романа Шухевича, воякам Української повстанської армії, героям Небесної Сотні, воїнам, захисникам України на Сході та світлій пам'яті полеглих за волю України зі щирою молитвою та з духовним піднесенням присвячується. Коли зоря на небі догорить і запалає знову у лісі ватра, піднесуть крила пісні до гори, до неба, волі, мужності і правди. Живе душа повстанська у лісах, на схилах вічності її плекають скелі. Зійшов на землю тут чумацький шлях, тут все небо опустилося на землю і кличе знов до слави, до звитяг. Нескорених ні москалям, ні німцям вирує тут артерія життя, а орта України і українців. Бойовій сотні УПА Сіроманці присвячується пісня «У неділю рано вранці». У неділю рано вранці вийшли з лісу сіроманці. Очі люті, гострі зуби, газайдо, не втечеш від згуби. За відібрану в нас хату штирі кулі в груди кату, а за матінку розп'яту, а за матінку розп'яту, а за матінку розп'яту в саме серце йому п'яту.
Помирати зовсім просто, коли куль рясніш от проса, у криниці трупи, трупи, все старе, мале докупи, перед пильним Божим ликом чим ти, кате, їх заступиш, чим заступиш? У неділю рано вранці оточили сіроманців. Прапорці довкіл червоні, ганчаки, хорти в загоні. Рвуться міни, свищуть кулі од нечинного поскулин. А от скули на побитень, а от скули на побитень, а от скули на побитень зайди будуть перебиті. Помирати зовсім просто, коли куль рясніш от проса, у криниці трупи, трупи, все старе, мале докупи, перед пильним Божим ликом чим ти, кате, їх заступиш, чим заступиш? У неділю рано вранці вийшли з лісу сіроманці. Очі люті, гострі зуби, зайдо, не втечеш от згуби. За відібрану нас хату штирі кулі в груди кату, а за матінку розп'яту, а за матінку розп'яту, а за матінку розп'яту, в саме серце йому п'яту.
двадцять перше століття, наша зброя каміння, наша сила то правда, в вогні й диму вже стоять барикади, і вже зникла бравада, і вже влада не влада, бій вростає в біду. Складаються пазли волі в долю України, кров'ю вмиваються руки влади, яку ти обрав. Ладнаються власні справи, справляють нужду велику, потребу все забрати, безбожні кати народу. Війна, герої стоять на варті, війна, воюють брати з братами, війна, а бидло тікає звідси в Європу, яку таврує, війна, герої стоять на варті, війна, воюють брати з братами, війна, а бидло тікає звідси в Європу, яку таврує.
Машини горять намети, вмирають надії і люди, бійці молоді і сильні, вбирають у груди кулі. Війна, герої стоять на варті, війна, воюють брати з братами, війна, а бидло тікає звідси в Європу, яку таврує. Війна, герої стоять на варті, війна, воюють брати з братами, війна, а бидло тікає звідси в Європу, яку таврує. Метро не працює світло, погасло довкола серця, та дальній кінець тунелю тримає тендітну свічку і полум'я розгортає червоно-чорний прапор нової країни. Війна, герої стоять на варті, війна, воюють брати з братами, війна, а бидло тікає звідси в Європу, яку таврує. Війна, герої стоять на варті, війна, воюють брати з братами, війна, а бидло тікає звідси в Європу, яку таврує. За пережите і живе плачу сльозами плачу, бо кача знову десь пливе, як гірко чути качу. За день прийдешній сум і страх ножами душу крають, і як закляття на устах герої не вмирають. Герої стоять, герої не вмирають, герої стоять. Плечем до плеча, обличчям до неба, нам єдності треба і мудрості теж, та тільки життя нам такого не треба. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно. Герої не вмирають, герої йдуть, серцями на кулі, бо більше не сила нести свою волю під ноги катам, надії ламати кайдани й крила. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно. Герої не вмирають, герої встають, хай кров заливає і душу, і очі, щільніші ряди, нас всіх не вб'ють, ніхто жити що хоче, не хоче. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно.
Герої не вмирають, герої несуть на плаху життя, на вівтар перемогу, за батька, за діда, за наших дітей, що нині до лав наших стати не в змозі. Героям слава на наших серцях, героям слава на наших душах, героям слава на наших думках. Вони серед нас кожну мить і щоденно. Героям слава!
Коли моя дорога обірветься, і день останній скотиться зі схилу, ти посади калину та підсніжник на мою засніжену могилу. Хай нап'ється корінець із серця, цвітом пропече могильну груду. Я тебе квітками молодими, як замерзнеш, зігрівати буду. А коли зів'януть хризантеми, схиляться у грудневому полоні, підійди, хай обпечуть долоні краплі сліз калиново червоні. Усім воїнам-захисникам України на Сході, усім добровольчим батальйонам, світлій пам'яті полеглих за волю України, світлій пам'яті командира штурмової групи «Яструб» батальйону «Айдар» Скіфа присвячується пісня «За Україну, за волю і за життя». Наші вуха чутливі до зради та фальшу. Ми народжені вдруге, нас споріднила війна. Знову сурми заграли і кличуть до маршу. Над країною висне ворожа стіна. Не зігнемсь під ордою, перед ворогом ми не заклячемо. Пошматовані градами ми не відступимо, ні.
То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. Наче струмом, пронизані сильною вірою, фронтове наше братство єдина сім'я. Знову зиму малюють бійці пурпурово-білою за Україну, за волю і за життя. Не зігнемсь під ордою, перед ворогом ми не заклячемо. Пошматовані градами ми не відступимо, ні. То не тіло болить, а болить, коли друга ми тратимо. І назавжди його віддаємо промерзлій землі. Наче струмом пронизані сильною вірою. Фронтове наше братство єдина сім'я. Знову зиму малюють бійці пурпурово-білою за Україну, за волю і за життя, за Україну, за волю і за життя. Слава Україні! Я би хотів завершити наш виступ молитвою за Україну. О великий Боже, творче світів, Ти, що сотворив небо та землю і все, що на землі. Найрозумніше своє створіння, людину, ти наділив прагненням до свободи та волі. Ти дав їй зрозуміти, що свобода та воля, получені зі страхом Божим, є найцінніший скарб, а всяка неволя є велике нещастя. О великий Боже, молимо Тебе, змилосердися над українським народом. Молимо Тебе, зітри кривду і неправду, що неволить його. І дай, дай йому зажити свобідним життям, щоб нікому не служив, крім Тебе. І так свобідно прославляв Твоє ім'я. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, до побачення!